У Бориспільській митниці проходить селекторна нарада. п'ятдесят п'ять митних установ на прямому зв'язку з Держмитслужбою вирішують проблемні питання у форматі запитань і відповідей. дванадцятого травня опівдні представники громадських рад, засобів масової інформації, митники та суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності одночасно вийшли на зв'язок за допомогою телефонної конференції. Від Бориспільської митниці у нараді брали участь п'ятнадцять учасників, а також запрошений гість, заступник міського голови Людмила Ковальова.
Для журналістів хочу трошки пояснити, що якщо ми будемо декларувати то, що знаходиться в автомобілі, або те, що знаходиться на судні, те, що знаходиться в контейнері, і сто відсотків його показувати, що воно там є, і оподатковувати саме в тій кількості, в якій воно знаходиться. Тому у нас не буде ніяких запитань. Ні
У ході вирішення проблем зійшлись на одному – державному бюджету вкрай необхідне надходження грошей. Хоч митна вартість змінюватися не буде, контроль все одно варто посилити. Представники від Державної митної служби України запропонували також якісніше контролювати роботу митників, а в разі порушення ними законодавства карати згідно з законом.
два. За другим методом три і
Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».